Вітаю, друзі! Сьогодні отримав поштою ось такий альбом Збройні Сили України. І вирішив показати вам його на відео. Хтось, можливо, має такий, хтось не має. Не знаю, це, це якийсь сам видав, не знаю, хто його видає. Бо дивлюсь, продають їх там хто хочеш. Ну, різні, хто хочеш, а там різні продавці. То я так сказав, якось наче образливо. Такий він, ну, прикольний, мені подобається. Ось так він розгортається, на стільки тут на чотири, на чотири сторінки, скажімо так. Давайте розглянемо, значить. Ось так ось перша. Тут у нас показує. Тут у нас показує. Вон ми бачимо по рокам дві тисячі вісімнадцятий рік. Назва кожної монетки. Флот, доброволець, добровольці, перепрошую, захисники аеропорту кіборги. Потім дев'ятнадцятий рік, КрАЗ солдат, інтернаціоналісти, на варті життя військовим медикам присвячено. Далі двадцятий рік, це у нас Державна прикордонна служба, День пам'яті полеглих захисників України, Повітряні сили Збройних сил України. Потім двадцять перший рік Збройні сили України загальна. Потім Сухопутні війська України, Десантно-штурмові війська. Ось, і двадцять другий рік. Останні, які йшли таким діаметром. Сили спеціальних операцій, військово-морські сили і територіальна оборона. Ось ми бачимо, це вже ці маленькі йдуть. Потім двадцять третій рік. Сили підтримки Збройних сил України, протиповітряна оборона, надійний щит України і Антонівський міст має ще вийти. І далі на перспективу без назви на наступні роки. Ще є, якби, що туди вкладати. Так. Потім з зворотньої сторони також інформація дублюється, роки, назва монет. Тут у нас є довідкова інформація, мабуть, в руках потрібно держати. Довідкова інформація он, про склад повітряних сил, ой, повітряних сил, Збройних сил України, про морські сили і так далі і тому подібне.
Ось. Далі. Вон про повітряні сили довідкова інформація. Техніка. Так, що у нас там на зворотньому боці? Розписані роки, які монети, серія триває. Так, щось ми не бачили, да? А, ну це, це титульна сторінка, тут все видно. Як монети вкладаються. Зараз покажу. Ось, бачите, тут є спеціальна така, не спеціальна ячейка під неї. Вложив ячейку і от этим ось закрив шматочком цього пластику, чи хто він. Ось такий набір, присвячений Збройним силам України.